Вітаю! Мене звати Ганна. Я працюю психологинею понад одинадцять років. В своїй роботі я використовую методи когнитивно-поведінкового напрямку. Цей метод привертає особливу увагу до думок, від яких залежить наш емоційний стан та поведінка. Ми працюємо з тим, що відбувається у людині в житті тут і зараз, бо це дуже важливо. Ще, якщо треба, додатково я можу використовувати проєктивні методики, які дуже добре досліджують підсвідомі процеси та особистість. Я просто вирішила здійснити свою мрію. Колись дуже давно нам предмет психології ввели в школі, але уроків було занадто мало. Та кількість, яка була, мені дуже подобалась. Ми проходили тести, нам розповідали, як складається особистість. Мені було дуже цікаво на цих уроках. Трохи згодом я вже вирішила вивчати цю науку на більш професійному рівні, поступивши до університету. Ну і вже з першого курсу я почала працювати спочатку помічницею тренера на психотерапевтичних групах, а згодом вже в мене з'явилася особиста практика та почались консультації. Звісно, особлива терапія вплинула на мій розвиток. Вона дала мені інформацію про те, як я формувалась, змінила стресостійкість, вона підвищилась. Я навчилась більш асертивно та екологічно комунікувати з людьми. А головним досягненням терапії я вважаю усвідомлення цінності життя кожної людини. І це мені дуже важливо для моєї роботи. Я вважаю себе небайдужою, емпатійною та співчутливою спеціалісткою. Мені важливо бути поряд з людиною, коли їй складно, вона стикається з труднощами. Я готова підтримати та допомогти з вирішенням будь-яких актуальних проблем та запитів, в яких я маю досвід. На своїх сеансах я створюю довірливу та відкриту атмосферу, бо саме вона допомагає людині відчути себе в безпеці та абсолютно прийнятою. Саме в такій атмосфері я супроводжую в кризисні періоди, допомагаю знайти причину та рішення будь-яких проблем, допомагаю навчитись працювати з власними думками, спостерігати за емоційним станом та змінювати, якщо він поганий, на більш стабільний.
Я така сама людина, як і всі інші, і стикаюсь з такими ж складнощами і самотніми станами. І саме тому я дуже ціную моменти, в яких я радію, знаходжу для себе ресурс. Це може бути все, що завгодно: прогулянка, читання книжок, спілкування з близькими. Тому хочу нагадати, якщо вам погано, самотньо, ви не можете впоратись з якоюсь проблемою, звертайтесь до фахівця, не залишайтесь наодинці з цим.